Вивих кінцівок, алергія, дерматит і ревматизм – такий букет проблем дарують школярам недобросовісні виробники одягу та взуття. Задеклароване на етикетці, кажуть фахівці, часто не відповідає реальним показникам. Та добре, коли етикетка є, бо чимало підприємців нехтують навіть маркуванням. Продукцію на черкаському шкільному ярмарку оглянула Олена Берестенко.
Місце зустрічі – шкільний ярмарок. За компаньйона – фахівець Черкаси стандарт метрології. Під пильним оком інспектора – продукція шкільного асортименту.
Висновок е, Державної санітарно-епідеміологічної експертизи є.
Такий він має бути, да?
Да. А ось хорошо.
Ну, це на кожному костюмчику таке висить.
А от е, на маркування давайте глянемо. Що у вас тут є, чого немає.
Вердикт втішний – купувати у цієї продавчині безпечно, та не усі реалізатори дотримуються правил, попри те, що дитяче взуття в Україні підлягає обов'язковій сертифікації.
На, на взуття є?
Нет, сертифіката на взуття нема.
А чому нема?
І далі.
Як не далі?
Споживчий ринок Черкащини заполонила продукція з виробничими дефектами, бідкаються експерти. Із сімнадцяти перевірених дитячих товарів тринадцять не відповідають вимогам.
Найбільше грішать виробники тим, що і реалізатори, тим, що те, що декларують на етикетці, не відповідає факту. Тобто, якщо повинна бути натуральна середина, а вона там синтетична.
У продаж надходять браковані рюкзаки, одяг-провокатор алергії та взуття такої якості, що краще ходити босим.
Це впливає на осанку дитини, це впливає на здоров'я, ревматизм можна заробити, можна заробити ще інші шкідливі дити-, від шкідливих матеріалів заболю-, захворювання. І крім того, дитині буває неудобно носити, вона швидко утомляється і особливо, якщо відірветься каблук, десь може зламати ногу.
Рятувати черкаських школярів від підробок мали б на цьому підприємстві. Тут працює лабораторія, похвалитися якою можуть лише п'ятеро міст України.
Ми визначаємо міцність кріплення підошви до верху взуття. Визначаємо навантаження на ширину розри-, затяжної кромки взуття. От уже починає відслаюватися верх від підошви.
Та перевіряти продукцію тутешнім працівникам зась, бо у підприємства забрали функцію державного нагляду. І тепер з недобросовісними виробниками товарів черкасці опинилися сам на сам. Фахівці радять звертатися в інспекцію захисту прав споживачів і якомога ретельніше перевіряти товар на місці.
Взуття, воно не повинно мати ніякого запаху старої резини технічної або клею такого неприятного, неприємного, тому що там є, явно є е, шкідливі речовини.
Свою донечку Марина убезпечила, замовивши пошиття форми у швачки, а тканини до костюму обирала самотужки.
Не зовсім тканини гарні, не зовсім вони зручні, вони холодні частково, тому гарна форма, вона і коштує досить дорого. Ми порахували і вирішили, що своїми силами, за допомогою нашої знайомої Наталі, ми зможемо зробити не гірше, а можливо і навіть кращий варіант.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.